Сьогодні на огляді у нас такий класний акумуляторний, легкий, потужний ліхтарик від бренду Sturmax. Так, ви перші, хто його побачить. Так, подивимося, що входить до комплектації. Фонарик в такому пакетике заводському, є інструкція з гарантією. І більше нічого. Він поставляється тушкою. Окремо йде акумулятор, дуже легкий, грам 200. Не дуже важкий. Візьмемо акумулятор від ProCraft 20 вольт 4 ампер часа турбо. Ось так ми вмикаємо, він повністю
Російською парфум.
А тут дальше?
заряджений. Тут є 4 режими.
Да, там машина назвав, я такий, мені вигідніше поїхати, не знаю, там в Відень, <laughs> шопінг чи до подивитись.
І дивимося. Прекрасно світить. Чудово, тут дуже зручно. І 4 режима підняття голови.
Ну це ж правда здоровий, витащив літра.
Раз, два, три, чотири.
Ти називав ніким, чувак,
Ну, дуже зручно.
Ну, ми просто що удивляємося, що так обычно клієнти на іксах, на джеліках, геліках.
Отак він важить десь пів кіло. Ціна тушки 650 гривень. Акумулятор, якщо такий хочете купити, 20 вольт 4 ампер часа 850 гривень.
Купають.
І зарядний пристрій 400 гривень.
Там же теж випав